Коротше, я в шоці. Я в шоці, я завжди думала, що нутриціологія – це просто, а оказується, це просто і складно. Бо якщо ти знаєш калорійність продуктів, це не означає, що ти вже підібрав правильний раціон. Тобто ці всі знання, вони набагато глибші. І, чесно кажучи, у Іри дуже прикольно, бо вона абсолютно всі свої знання склала в міні-серіал. Не в міні-марафон чи в міні-курс, а в міні-серіал. І так як ми, дівчата, дуже любимо дивитися різні турецькі, там, бразильські серіали, то а, оцей от підхід а, донести цінність взагалі цієї сфери а, дуже таке незвичне, я таке взагалі ніде не бачила. Тому а, дійсно дуже рекомендую вам глибше познайомитись з цим телеграм-каналом, там безкоштовно стільки інформації про цю тему, що вообще.